Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, земля, доброго ранку, хмаринки, доброго ранку, дерева, доброго ранку, зимуюча пташко, доброго ранку тобі, доброго ранку мені.
Доброго зимового раночку, наші любі малята, хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Ось і підійшов до кінця наш цікавий пізнавальний тиждень. Сьогодні п'ятниця. Ми пропонуємо нашим малятам веселу руханку «Прокидайся», заняття з художньо-мовленнєвої діяльності на тему читання віршів Людмили Лежанської «Котик плакав на морозі» та Грицька Бойко «Неохайник», де малята навчаться розуміти зміст віршів, відповідати на запитання за змістом вірша та дізнаються ще більше про домашніх тварин. Заняття ознайомлення з соціумом на тему «Зимовий одяг», де малята більше дізнаються про зимовий одяг, його назви та призначення. Також до уваги наших діточок бесіда на тему «Професія швачки», де діти дізнаються більше цікавого про потрібну нам професію. Ми бажаємо вам тихого, мирного, цікавого та продуктивного дня, наші любі. Шановні батьки, переглядайте заняття з дітьми в будь-який зручний час. Та не забувайте, наші любі, про уподобання. Нам буде дуже приємно.